Вітаю, з вами програма «Зірковий коктейль». Наш гість сьогодні співає ще з дитинства. У дитячих садках він брав активну участь у різноманітних святкових ранках. А нині він відомий співак і соліст гурту «Тартак». У нас в гостях Сашко Положинський. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ви у гурті «Тартак» уже сімнадцять років, власне, скільки існує «Тартак».
Так, я найдовше в цій групі.
І ви незмінний як і соліст гурту, так і учасник.
Так, незмінний.
І, і до того ж, ви не тільки пишете, ну ви не тільки співак, ви ще і пишете пісні, плюс ще я дивилась, ви і співпродюсер, так?
Так, так, все я.
Так, як ви встигаєте поєднувати скільки обов'язків?
Насправді це все дуже просто. У мене дуже багато вільного часу лишається. Бо все, що ви сказали, це, в принципі, одна й та сама робота, воно одне на інше накладається.
Насправді Положинський багато чого робить для гурту, тому не дарма нашого гостя називають тартаменом або ж старійшиною. Окрім гурту, Сашко відомий як автор та один із членів журі проекту «Свіжа кров», що транслювалась на телеканалі М один у дві тисячі десятому році.
Я знаю, що ви також працювали на радіо, і оці всі свої начитки вони не викидали, вони стали основою вашої книги.
Так.
Яка вона, зміст який? Про що вона?
Ну, от, е, ні про що. Ну, як правило, ж на радіо люди, ведучі, говорять ні про що. От і книга ні про що.
Ну, а як ви вирішили її назвати?
Я ще не вигадав назву. Є кілька робочих назв, але яку з них озвучити, ну, немає сенсу. Бо є великий шанс, що ця книга ніколи не буде дописана.
А навіщо ж її тоді писати?
Ну, тому що є мінімальний шанс, що вона колись буде дописана. Знову ж таки, е- дуже мало існує в світі книжок ні про що, а я хочу таку книжку створити.
Ну і все ж таки, коли нам розраховувати на появу цієї книжки?
Ну, якщо врахувати, що вона вже пишеться більше десяти років і написано дуже мало, то якщо я доживу десь до ста, то десь от в цьому районі. Якщо все так буде йти тими темпами, якими зараз рухається. Але, можливо, і раніше. Раптом щось зміниться.
Ну, а теми взагалі там які? От про що ви говорили у радіоефірах?
Дурню всякого.
Ну, наприклад, от мені дуже цікаво.
Ну, не знаю, ну увімкніть радіо. І там, ну, послухайте, що говорить ведучий. Ведучий говорить якісь там псевдофілософські істини і намагається їх ув'язати в ту пісню, яка щойно пролунала, або в ту пісню, яка лунатиме зараз. Ну і от так от вся книга.
Угу, отака.
З нічого в ніщо, ні про що.
Дивлюсь на себе в дзеркало й не можу зрозуміти, чому я такий гарний і чому такий талановитий. Вигадую мелодії, гармонії чарівної і Тексти глибини неймовірної. Я хочу, щоб мій голос усі пізнавали, мої пісні співали, усі слова на пам'ять знали. Я хочу захлинутися славою не гіркою, я хочу стати справжньою супер-пупер зіркою. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Я хочу заробляти великі превеликі гроші, бо хоч вони погано пахнуть, але такі хороші, кататися по місту в блискучому довгому лімузині, купувати речі в дорогому магазині. Я хочу, щоб мене любили високі фотомоделі, щоб з ними розважатися в п'ятизірковому готелі, повісити на шию три кілограми золота і щоб в житті не брати в руки ні серпа, ні молота. Але щоб усе це мати, треба зовсім небагато. Прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о. Не все в житті так просто, не все в житті так ясно. Приніс пісні на радіо, та як завжди приніс невчасно. Негідного формату, компромату небагато. І жодного нема фірмового гітарного квадрату. Ну як без плагіату, ну хіба ж так можна грати? Нам потрібно регулярно стрімко рейтинг підіймати. А ви не відрізняєтесь приємними манерами. До того ж ваша творчість не підкріплена паперами. Ну прокрутіть цю пісню по радіо. Прокрутіть цю пісню по радіо. О-о-о, прокрутіть цю пісню по радіо.
Коли ваші кліпи вже транслювалися по телебаченню, ви пішли працювати у табір, так? Коли ви вже були співаком, досить відомою людиною.
Е, ну ні, ну я не був тоді ще там дуже відомим і впізнаваним, хоча ну, по телевізору мене вже показували, але люди все-таки мене більше знали як ведучого телевізійного. А в табір працювати я не пішов, мене туди запросили, і це був дитячий табір, а не якийсь інший табір, про який глядачі можуть подумати. Це моя подруга Катя Чілі мені влаштувала таку можливість, не питаючи на те моєї згоди, просто зателефонувала і поставила перед фактом, що я вже маю збирати речі і їхати до Криму працювати вихователем в дитячому таборі.
І як ви відреагували на це?
Ну, я спочатку розгубився, тому що ну, мав купу речей, які мусив, мусив зробити до від'їзду, і все це планував робити впродовж всього літа, а довелося це все робити там за, за якийсь тиждень. Ну нічого, зробив та й поїхав.
Як вам було працювати з дітьми?
Ну, прекрасно. Мене ж, я ж вже казав, тоді вже почали показувати по телевізору трошки, і більшість моїх колег вже знали мене як телеведучого, і вони вирішили, що я можу не напрягатися, вони все робили, так що, в принципі, я переважно відпочивав.
Ну, діти приходили і казали, це ж Сашко Положинський, да,
А ні, ні, діти, діти там переважно були з, з-за кордону, з Москви, з Мінська, і вони нашого телебачення не дивилися. Тільки деякі бачили заставку за моєї участі на каналі ем ті ві Росія.
Угу.
Там була така програма, чи українська, чи десятка, чи українська двадцятка, і я знявся в заставці разом з Фозі і Фаготом станка на Майдані Конго. Ми там втрьох знялися в заставці, а в самій програмі дуже рідко фігурували, так що знали мало. Знали як хлопця з заставки.
Щоб я не зірвався так раптово на пошуки, туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я, а ти це просто ілюзія, туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія. Так хочеться ніжного, хочеться рідного, нехай неозброєним оком невидного. І виється, скулиться, стогнеться, плачеться, вбиває розлука ця, вбиває невдача ця, чекає авто мене у дворі будинку, хапаю кермо, як рятівну соломинку, і зриваючись з місця, лечу по зустрічній, лечу надто швидко, лечу істерично, туди, де блимають блискавки. Бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я, а ти це просто ілюзія, туди, де блимають Блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія. Туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, туди, де блимають блискавки, бо часом здається, що близько ти, через тебе покинув друзів я. А ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія, а ти це просто ілюзія.
Я знаю, що ви любите читати. Які жанри вам найбільше подобаються?
Так. Ну, не знаю, щось цікаве. Я там за жанром особливо не розрізняю. Якщо книжка здатна зацікавити, зачепити, я її читаю. Якщо не здатна, то не читаю.
Сучасних українських письменників кого можете, ну, прочитати? Надаєте комусь перевагу, можливо?
Ну, я не можу так прям вирізняти, що от, от, от цього письменника я все читаю, а цього все не читаю. Ну, наприклад, мій товариш хороший Павло Вольвач написав тільки дві книжки, я обидві прочитав. Та? Натомість інший мій товариш Сергій Жадан написав значно більше книжок, я вже точно не знаю, чи всі його книжки я прочитав, чи не всі. От. Е, хоча і той, і той пишуть і прозу, і, і поезію. Поезію я не читаю, я тільки по прозі виступаю.
Я дивилася інтерв'ю, і в одному з інтерв'ю ви сказали про себе, я процитую. Я псих нарваний, <laughs> у мене планка падає і все. Невже от ви наскільки емоційна людина?
Ну, зараз вже трошки стриманіший, це не дуже свіже інтерв'ю було, та кількарічної давності, мабуть.
Угу.
Ні, ну, буває, буває, що якщо таке, якщо таке стається, то мені дуже важко контролювати свої емоції, я дуже емоційний. І інколи, ну, виходжу з себе. Ну, чим далі, тим, тим частіше намагаюся себе стримувати. Знову ж таки, не завжди виходить, але намагаюся.
От давайте пограємо таку асоціативну гру. Уявіть, що існує коктейль під назвою Сашко Положинський. І от які інгредієнти мають до нього ввійти?
А які бувають інгредієнти в коктейлі?
Ну, ви знаєте, можете асоціювати себе із конкретним з якимсь напоєм, а можете додати у цей такий коктейль якісь власні видумані, ну, власні ваші риси характеру.
Я скромний і з почуттям гумору. Це прекрасний коктейль. Ще туди стриманість додайте і емоційність.
І от буде він, Сашко Положинський. Дякуємо вам за розмову. А я нагадаю, що з вами була програма «Зірковий коктейль», і ми зустрінемось рівно за тиждень. Бувайте!